У Кривому Розі продовжують реалізовувати міську програму розвитку дитячо-юнацького футболу та залучати до цього виду спорту представників позашкільних і загальноосвітніх закладів. Чималу роль у цьому аспекті діяльності відіграє організація масштабних змагань за участі арбітрів міської федерації футболу, відповідний призовий фонд тощо. Відтак прикрасою футбольного життя Саксаганського району став юнацький турнір «Кубок друзів», який проходить за всебічної підтримки районної влади, педагогічного активу закладів освіти, футболістів клубу «Гірник» та постійних спонсорів.
Кривой Рог считается очень футбольным городом, да, это и славная история нашего футбольного клуба «Кривбасс». Сейчас, сегодня уже пишет свою славную историю странички футбольный клуб «Горняк», который также является другом сегодняшнего турнира, который мы будем проводить. Ну и, конечно же, это детско-юношеский футбол, то есть когда мы играли двор против двора, школа против школы. И поэтому и реализация этого турнира, то есть э, зарождение его было тогда, когда э, я, будучи учеником семьдесят второй школы, мы всегда, нам было и приятно, ну, летом встречаться со своими сверстниками сто седьмой школы. Я знаю, что парням интересно соревноваться друг с другом, играть в футбол, они многие также э, переживают за свою школу, отстаивают честь своей школы. Ну и, конечно же, я хочу сказать, что и Лионель Месси тоже наверняка начинал с дворового футбола и дорос до такого уровня мирового класса. Поэтому я уверен, что и сегодняшних хлопцев будут наши яркие потом представители и в «Горняке», а может быть, и в вернувшемся, возродившемся «Кривбассе», почему бы и нет. А потом и сборной Украины. Поэтому всех хочу поздравить с праздником.
Футбольний турнір «Кубок друзів» гармонійно вписався у літню оздоровчу кампанію учнівської молоді, яку щороку проводить Саксаганський район. Цьогоріч вона складалася з понад п'ятнадцяти спортивно-розважальних заходів за місцем проживання школярів. Історія заснування Кубку друзів сягає шести років, коли турнір збирав лише дві юнацькі команди від сімдесят другої та сто сьомої шкіл. Зрештою, кількість учасників зросла вдвічі, тож відчути дух боротьби змогли й учні чотирнадцятої та п'ятдесят восьмої шкіл.
Принимаю участие уже не первый год. Очень интересный турнир. По моему мнению, важный, как это для школы подарок будет. И вообще хорошая возможность показать свои силы своей школы после летних каникул. Надеемся, что будем отыграем на уровне и будет все хорошо и победим.
Завдяки старанням і організаторським здібностям всіх небайдужих, щороку змагання мають оригінальний призовий фонд. За останні два роки головними призами турніру були сертифікат на встановлення пластикових вікон і телевізор. Цього разу боротьба розгорнулася за електричну газонокосарку, яка буде в пригоді господарству навчального закладу. Так її власниками стала команда сто сьомої школи, яка у напруженому фінальному матчі здолала опір суперників із загальноосвітньої школи номер сімдесят два і виборола перше місце.
Я уверен и говорил, и говорю, что такие соревнования должны проводиться регулярно и в каждом нашем районе. Э, Приятно, что именно в Саксаганском районе э, есть люди, которые думают сейчас, даже та- в такое насущное время, не только о войне, о военных э, м, ну, мотивах, сейчас ведется везде разговоры, а м, в первую очередь о детях. Дети, конечно же, знают, какое сейчас положение, но нужно их, их отрывать от этих компьютеров, от этих э, м, застольных игр. Ведь э, футбол – это движение, здоровье, жизнь. И я думаю, дети останутся довольны.
Футбольний турнір «Кубок друзів» підсумував літню оздоровчу кампанію учнів Саксаганського району. Наскільки вона була успішною, озвучать на міському прийомі спортивної громадськості з нагоди Дня працівників фізкультури та спорту.